Ich liebe dich, ein Schwein, alle Schneider.
Пацани з'їздили в Польщу на концерт Rammstein.
Я не знаю, що я почав німецькою говорити, розумієш?
Поки пили пиво, зняли, блін, поляків, які там ходять, матюкаються, будують, риють котлован.
Поляки вже нових поляків роблять.
Заробили 2000 доларів, так ще й попили пиво і поїли журик.
Це просто істерика.
Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там Ютуб, і сьогодні ми поговоримо про історію, як кум поїхав на концерт Rammstein в Польщу і заробив 2000 доларів.
І навіть не збирав клубніку, не мив дідів, <laughs> коротше, і що там ще роблять в Польщі?
Ця історія дуже крута, ми її колись розказували вже на подкасті в нашому телеграмі, але у нас тоді було 500 підписників, і зйомка така без мікрофону, без нічого, тому ми думаємо, що цю історію мають почути більше людей, тому цей випуск для вас, ви надихнетесь.
З моїм носком.
Поїхали. Тож, віщай.
Так от, я обожнюю Rammstein, я просто боготворю Rammstein. Я в дитинстві мріяв попасти на їхній концерт, я думав, що це потрібно буде нирку віддати для того, щоб туди попасти. Ну, це в дитинстві було там в 9 класі. А в 2019 році збулася моя мрія, і ми з моїм напарником по Ютубу їдемо на концерт в Польщу. Летимо. Ось, якраз був 19-й рік, і тоді канали, коротше, наші сіряки закрилися.
Тоді був чорний період для Ютуба.
Та
Все, що можна було красти і перезаливати, і так от собі працювати, закрилось.
все. Щоб ви розуміли, ми тоді заробляли приблизно десь по 12 тисяч доларів от з усіх каналів, от легко. Просто береш, переробляєш, ну, перемонтовуєш і заливаєш.
Ctrl-C, Ctrl-V і все.
Все, забудьте, такого немає, не будемо, не про це.
Що там Ютуб ще раз наголошує, контент має бути тільки ваш авторський. Ніяких стоків, ніяких чужих відео перезалитих, тільки ваш. Все.
Так от, їдемо ми на концерт, приїжджаємо, заселяємося в Катовіце в готельчик, ось, виходимо собі так на пивко, як же ж будь у Польщі не попить пивка, не посьорбать журика, <laughs> не поригать після журика.
Це традиція, традиція, ти що? Ще в Бідронку треба заїхати.
Ну, ми не заїжджали, але сидимо ми, коротше, попиваємо пивко, потягуємо і дивимося проти нашого готелю, іде будівництво. Поляки там бігають, хоботяться, стройка, курва, курва, курва. Ну, коротше, там 90% тільки курва, більш нічого. От все, що я знаю по-польськи.
Чи, ну, любий польський реп, слова польських будівельників.
Так.
Йдемо далі.
Ось. І ми такі, так, у нас з собою є телефони, у нас з собою є Сонька, бо я хотів зняти влог і хотів закарбувати цей момент в житті. І ми такі, так, концерт завтра, у нас сьогодні вільний день, погнали. Перебігаємо, коротше, дорогу. От, напарник з одної сторони, я з іншої сторони, повитягували телефони, GoPro, не GoPro, а Соньку. І стоїмо, знімаємо. Поляки там щось грузять, на нас так скоса дивляться. Стрьомно, знаєш, так, типу, ну, блін, інша країна, типу, знімаєш туди-сюди, коротше. Але нормально, ну, типу, до нас ніхто не підійшов, нас ніхто не нагнав. Типу, ми мовчки знімали, поки не позабивали пам'ять, не розрядили телефони.
Коротше, назнімали ми контент і пішли далі пити пивко. Сидимо і, знаєш, такі кажемо, блін, а прикинь би круто було, якби оцей матеріал відбив би нам би поїздку. Ми такі, да, да. Ось, настав день, концерт, Rammstein, всі діла. <laughs> От. Ну, це просто одні з кращих моментів в моєму житті. Ось, я, до речі, назад як їхав, я просто головою не міг повернути, наскільки це було круто. Хто любить Rammstein, той шарить. Так от, за що я маю на увазі? Ми приїхали, почали відновлювати цей канал. Ось, почали загружати туди відоси. І що ви думаєте? Цей відос, який ми там знімали, коли там, типу, будувалися будинки і так далі, тому подобне, він стрельнув і набрав 9 мільйонів переглядів.
І наскільки я знаю, цей канал не був на монетизації до моменту публікації цього відео.
Ну, там монетизацію відключили за того, що сірий контент був. І ми все видалили і почали заливати свій авторський. І, виходить, оцей відос, типу, стрельнув. Але коли він стрельнув, типу, там от потім підключення монетизації і так далі, тому подібне, типу, да, він заробив 2 з копійками тисяч доларів, але, типу, має 9 мільйонів переглядів.
Тобто, якби канал був монетизований, то щоб ви собі знали, і ваш відос, наприклад, набирав, набирав до моменту отримання монетизації, він, наприклад, набрав 1 мільйон.
Так.
Вам підключили монетизацію, вам ніхто за той перший домонетизований мільйон платити не буде. Але якщо так станеться, що ваше відео, яке набрало вже мільйон, і на нього підключили монетизацію загалом на канал, почне далі віруситись, набрало мільйон після монетизації ще 3.
Угу.
То за ті 3 вже будуть платити. За ті 3 ви отримаєте дохід з монетизації, якщо у вас, звісно, авторський контент і все чисто підходить для рекламодавців, все буде люкс.
Так.
Ну-ну.
І саме цікаве, до речі, що це було в 2019 році, там було будівництво, котлован, тобто тільки все будувалося.
Угу.
От, зараз 2022 рік, і щоб ви розуміли, там більш всього, що, ну, там вже будинки вибудовані, як я казав, поляки вже нових поляків роблять. Хоча я вже зараз думаю, що там українці живуть по-любому. Я думаю, там
Так, ми недавно бачили відео в Тіктоці, де йдуть по польській парковці в новобудовах, і там так от одна українська машина, друга, третя.
новобудови.
О, Rolls-Royce Харкова, далі. <laughs>
О, Мустанг, всі діла.
Таке враження, ти знаєш, або будинок діаспори, або якесь консульство українське.
Та-та. Ось, і що саме цікаве, що весь оцей період часу, з 2019 року, цей відос набирає, набирає, набирає. За що взагалі я люблю YouTube, хоч він нестабільний, хоч він там своїми приколами, правилами і так далі. Але якщо ви вже зачепитесь, схватите його за Те, що в нього там болтається, коротше, ваше оце відео буде, а якщо у вас їх багато, по чуть-чуть буде, типу, по копійках, по доларах, по доларах, по доларах.
Поляки кажуть за яйка, за яя.
За яя. От. Це відео по сьогоднішній день капає щось. Да, воно вже, типу, скотилось, немає таких переглядів великих, але все рівно якихось там, не знаю, там $30, наприклад, в місяць воно може заробляти. А ви уявляєте, якщо таких от відео, наприклад, 10 штук? Тобто це вже там $300. А якщо таких 100 штук? Тобто YouTube – це, як ви загружаєте відоси, розумієте, що це такий сніжний ком, який отако клубочок, клубочок, навертається, навертається. І навіть, типу, казалось би, відоси там, ну, фігню набирають там за 48 годин, але кожен з них 100, 100, 100, 100, і в плюсі це 1000, а з 1000 це 10, і пішло, поїхало.
Тобто ця історія – це яскравий приклад того, що контент крутий, відбувається у вас просто під носом.
Так.
І ви ж просто на звичайні два телефона. До речі, зйомка з іншого телефона на інший канал пішла чи на той же ж?
Все туди, так. Ні, все туди, так.
Все, ви скліпали два телефони в одне відео.
Да, ми, типу, один ракурс, другий ракурс і ще, типу, на соньку, типу.
Тобто пацани з'їздили в Польщу на концерт Rammstein, поки пили пиво, зняли, блін, поляків, які там ходять, матюкаються, будують, риють котлован.
Да.
І заробили, блін, вивели канал на монетизацію, заробили $2000, так ще й попили пиво і поїли журик.
Я згадав, на нас один раз накричали поляки щось. Ну, тільки я щось не зрозумів, про що вони.
А чо?
Я знімав, я подивився, куди вони возили, коротше, нагружали землю і кудись її вивозили. Ми прослідкували за ними, познімали моменти, коли вони вжу, вжу, туди-сюди їздять.
У вас же там сюжет, детектив вже розгортається.
Ну, блін. До речі, ми не одне відео зробили, ми зробили, блін, штук 10, просто це одне, яке вистрілило так сильно, інші просто менше понабирали. Ось, і коротше, типу, ми стоїмо, я знімаю, і він щось під'їжджає, зупиняється. Це десь, до речі, навіть на відео був той момент, і він щось вилазить, типу, щось, і а я не знаю, чого я не почав до нього німецькою говорити.
Ти почав Rammstein співати.
Ich liebe dich, ein Schwein, alle Schneider, типу, ой, він махнув рукою, коротше, сів, закрив двері і поїхав, поняв? Типу, я думаю, ну, блін, я приїхав на концерт Rammstein, я не знаю, що я почав німецькою говорити, розумієш? Хоча я її не знаю. Ось. І мені здається, що якби я заговорив би українською,
А він такий зразу, а поняв, ще один фанат Rammstein в нашому місті сьогодні.
це... Я просто подумав, що якби я заговорив там українською, да, чи пробував би англійською, чи взагалі із польської я тільки одне слово знаю, <laughs> і то не культурне. Ну, так.
Наки починається.
Ось. І виходить, я думаю, ну, може поляки німців більше поважають, чи ще щось, думаю, мене рухати не буде, якщо я щось на німецькій, і точно не зрозуміє. Ось. Так що, в принципі, да, бувають такі нюанси, що коли ти щось знімаєш, до тебе приходить, що знімаєш, блін?
Блін, історія з подорожей. Пам'ятаєш, якось ми були в Будапешті і був оцей ярмарок вуличної їжі.
Угу. Так.
І Влад мені тоді каже: Марк, типу, нормальна ніша. Типу, от просто знімаєш вуличних кухарів, як вони щось готують.
Блін, а там просто топчик це.
Я собі пішов додому, так відкрив, подивився, погуглив, і тут, типу, дивлюсь, перегляди шалені. А автори цих каналів, в них найкраща професія в світі.
Да.
Вони подорожують, їдять, знімаються і заробляють на цьому гроші. Бомбезно! І це теж контент, який отак от перед тобою з цієї сторони, з цієї.
Ну от, да, буквально приклад 3 днів.
Просто треба подивитись і почати.
Мені пише мій знайомий, типу, Ігор Пахомов, типу, із Черкас. Він зараз застряг.
Привіт, Ігор, якщо він це дивиться.
Йоу. Ні, дивиться, дивиться.
Дивиться? О, все, Ігор, здорово.
Він застряг зараз, боже, в Таїланді. Вони полетіли, типу, зимою на зимівку і там і застрягли.
Угу. Угу. Угу.
Ось, і він мені, типу, він стоками займається, тобто в нього Panasonic, оця сама нова камера, ну, шикарні камери. От, дронами він круто знімає. Ну, коротше, чувак шарить. І виходить, він мені, типу, каже, що Влад, ну, я займаюся стоками, я до нього колись за стоки звертався, і він зараз звернувся до мене по Ютубу, типу, я йому максимально, ми годину говорили, підбирали ніші, от його тяне до квадрокоптерів, до гарної зйомки, до ще щось. Я кажу, все це круто, кажу, ми поговорили з ним, як можна проаналізувати ринок, як щоб залетіти туди, ну, але це тяжко. І тут я кажу, слухай, кажу,
Слухай, кажу.
ти ж в Таїланді.
Ти ж в Таїланді.
А там от такі от бляха-муха, петрушку варять, тараканів жарять, ну, типу, знаєш, всіх жарять, коротше.
Такий Дмитро Комаров би такий зразу. Лайк.
Ну, але суть в чому, типу, що я йому кажу, блін, так ти ж можеш підійти до вуличної їжі, вони там за 10 гривень, як то кажуть, тобі, блін, на ноги приготовлять дельфіна. Не знаю, чи дельфіна, ні, немає дельфіна. Ну, я маю на увазі, що там дуже дивна кухня, але дуже, ну, соплі дельфіна хай будуть, ладно. Там дуже дивна кухня, і, наскільки я знаю, там дешеві ціни. І тобто, якщо ти купиш у цього чувака їжу і скажеш, що я познімаю процес, там лиця хай навіть не буде, хоча я думаю, їм по барабану. Ось. І я кажу, ти, по-перше, кажу, дивись, ти можеш з ним навіть домовитися, ви цей контент можете штампувати. Він каже, ну да, каже, в мене от прям з вулиці виходиш, бо ми і за соло-кемпінг говорили, за дрони, ну коротше, за все. І тут я кажу, блін, в тебе все під носом. Кажу, дивись, кажу, по-перше, ти можеш собі знімати контент, це раз. Плюс у нього є 10-та GoPro, от на лоба. І знімаєш отакий ракурс. Просто стоїш і знімаєш, або ще з фотиком. Або ще краще, на фоті GoPro, і в тебе є два ракурси.
Я йому типу кажу, дивись, ти можеш заливати собі, і кажу, навіть якщо потрібно, ти можеш цей контент в нашій спільноті. Ми можемо, типу, сказати, що є чувак, який продає контент, який готовить їсти. Чесно, я обожнюю дивитися такі відоси. Сам готувати категорично не люблю. То це от в мене дві лівих руки.
Мені коли відоси з їжею вибиваються, я завжди їх включаю, дивлюсь, закриваю і йду робити щось їсти.
І... Ні, я не йду, я переключаю на інші відоси. <laughs> Бо впадло йти їсти. Ось. І я обожнюю вуличну їжу, насправді. Типу, воно так круто, ну, правда, жирно і не типу цей.
Ми дуже плавно перекочували з Rammstein, поляків і Журика до Таїланду. Але підсумок цієї історії такий: контент у вас під носом.
Так.
Вам треба просто подивитися. І навіть якщо ви на перший погляд думаєте, що от оця стройка нікому не цікава, або оцей смажений таракан теж нікому не цікавий.
Смажений кабанчик. Блін, смажені кабанчики на Ютубі — це просто істерика. Ні, просто якесь українське село. Беруть порося, шмалять його, шкрябають, чистять, реально. І це ви просто загугліть. Ну, я ти не брешу, я ти серйозно кажу, ви просто подивіться, скільки переглядів набирають, навіть українською мовою. Там мільйони переглядів, як свиню жарять, чи шмажать, чи, ну, коротше, щось зі свиньою роблять.
І якщо вам здається, що оцей ваш сусід, який кабанчика завалив і тепер його газовою лямпою так от смажить, це нікому не цікаво, ви помиляєтесь, ви дуже сильно помиляєтесь, тому що навколо безліч контенту відбувається, вам треба просто нажати кнопочку на телефоні, зняти і викладати на YouTube, і ви обов'язково знайдете своїх глядачів. Ну, обов'язково.
Ну, це просто хоча б попробувати потрібно.
Та, але якщо ви будете це робити регулярно, блін, воно само прийде, і ви потім скажете, о, це я не очікував.
А ще хочеш нюанс?
Так, давай.
Ну, можливо, це дуже довго вже вам дивитися, напряжно.
Ну, а ми тайм-коди напишемо, та й все.
Ага, звісно. <laughs> Вже як попередніх. Дивись, сам прикол, що коли я почав займатися Ютубом, ну, типу, бо я блогінгом займався, себе знімав, там свої там приколи, коротше. І я вже, можливо, розказував десь, повторюсь, саме перше відео, яке мене вистрілило на 7 мільйонів переглядів, тоді не на монетизованому каналі, але я зрозумів напрямок, де копати, розумієш? Я весілля фотографував на кар'єрі, село Васильків. Ось. І, коротше, чекав пару на весільну дозйомку, я тоді був весільним фотографом, і там якийсь білат, самосвал завантажували, отак, камінці вигружали. І я на свій Canon 5D Mark II, мій любимий фотоапарат, Познімав, познімав, познімав. Він в мене лежав той відос, і я щось, коротше, коли скидав уже весілля, знайшов ці відосики, чисто їх так тяп-ляп, тяп-ляп в Sony Vegas. Шк-шк, на YouTube закинув і я офігел, коли там стало 7 мільйонів переглядів. Я чесно не знаю, хто їх дивився. Тоді я не займався Ютубом, тобто це було хобі.
Нульовенький каналчик. Просто закинув, бац, звалилось.
Так, ну.
І так може бути з кожним. Тому вірте в те, що ви робите, і якщо ви щось бачите цікаве, беріть, знімайте і просто вигружайте. І все.
І вдруг вам повезе.
І вдруг вам повезе, потім напишете нам, чуєте, а я тут, блін, канал, блін, запустив з якоїсь дуже неординарної ніші, ми такі, вау, прикольно. Тому бажаємо вам, щоб ви також попадали на концерти Rammstein, щоб ви їли журик в Польщі і заробляли по $2000 за пару днів. Все.
І не збирали клубніку.
Та, з вами був Що Там Ютуб? Робіть Ютуб.
І не мили дідів. <laughs> Блін, ну це жорстко.
Ти ж питаєшся, а яка ще в Польщі є робота, типу, <laughs> крім клубніки, кажеш, діда мити? Це теж робота.
Ні, це не смішно. Ну, блін, да. На жаль, да.